Всім привіт! Сьогодні третє серпня. Перші зернові вже змолочені, тому є хвилинка підійти подивитися, що тут на грядочки. Е, як бачимо, бур'янців достатньо. У нас сезон дощів, майже день через день та дощ. Погода досить волога, тепла, не спекотна, е, тому все росте. І сьогодні поглянув, у мене е, є вибір по сортах. Е, насадив там, здається, тринадцять сортів. У мене схемка є, ось так вони виглядають. Я більш детально пройдуся, покажу, як вони виглядають в умовах. Е, початок був у спеці, тобто було все капець без дощів, там місяць-два, а потім пішли дощі, дощі, дощі. І от так виглядає картопелька. Зразу видно по сортах, яка раніше, яка пізніше, яка квітує, яка вже, яка більш хворіє, яка менш хворіє. А сьогодні також з обіду обіцяє дощ. І прийшов, поглянув, а в мене вже рів'єра ось так виглядає. Тобто вже листя немає, стебельця висихають, тобто саме час викопати, адже дощі вона буде е, псуватися. Ось ми почали копати, ось так вона виглядає. Непрезентабельний вигляд, бо вона у вологій землі. Але, як бачимо, картопля досить непогана. Є така трапляється досить велика. Е, зовнішній вигляд поки що ніби вона нормальна, дуже, ну от чуть-чуть уже видно, трошечки починає вона псуватися, гнити. Тому, гадаю, саме час її викопати, ну і положити, хай трошки підсохне. І та, що почала вже псуватися, її зразу використати, а з тієї відібрати посадковий матеріал, щось типу отаких гарних картоплинок, щоб залишити на наступний рік на посадку. У мене її небагато, адже картопля, в принципі, досить смачна, але вона сильно піддається хворобам. Ну, в цьому сезоні, незважаючи на вологу, на дощі, вона досить гарно трималася і, як на мене, досить непогано дала врожай. Зараз викопаємо і підрахую, який там приріст на цей сезон. Так, копаємо далі.
Всім привіт! Собі зроблю таку невеличку помітку. Сьогодні <clears throat> вже аж п'ятнадцяте августа. Точніше, августа неправильно говорити, п'ятнадцяте серпня. Телефон російською мовою, на жаль. Отже, невеличка поміточка по моїм сортам. Отаку маю записочку. Отже, маю сорт Рів'єру. Ось тут він знаходився. Його вже викопав ще, здається, восьмого серпня. Тобто там після дощів випала невеличка нагода. Сорт уже повністю достиг, вже не було бадилля, тому ми його вибрали. Орієнтовно врожайність десь вийшло один до п'яти, можливо до шести, там, ну, плюс-мінус десь такий показник. Потім далі сорт агаве, це німецький сорт, його посадили найбільше. На нашу грядочку це п'ять рядочків. Отак він виглядає. Тобто оцей рядочок, в принципі, вже ось-ось. Тут більш зеленіші. один, два, три, чотири, п'ять. Ось і це п'ять рядочків агаве. Короладів тут багатенько. Вони доїдають те, що залишилось, ховаються уже на зиму. Е, трошки прибирав бур'янець, адже опадів десь із середини літа е, неймовірна кількість, їх було більше, ніж достатньо. Але, на жаль, в перший період вегетації опадів було взагалі нуль. Була спека, був вітер, посуха. Ну, в принципі, картопля зійшла і, я сподіваюся, врожай буде непоганий за рахунок тієї вологи, яку вона ще отримала в другій половині вегетації. Так, далі в мене сорт е, без назви, я його називаю фіолетова, тому що саме забарвлення картоплі фіолетове, а всередині вона біла-біла. Можливо, хтось знає, підскажіть, е, помічу собі і буду правильно його називати. Сорт досить непоганий, він смачний, тому його і залишив. Далі в мене <clears throat> так, один, два, три, чотири. Потім ось від ціля починається сорт аладін. Також цікавий сорт. Здається, <clears throat> не пам'ятаю, більш червоне, мабуть, забарвлення цієї картоплі.
Також його чотири рядочки, один, два, три, чотири. В принципі, як бачимо, він ще зелений, ще навіть завершає свою вегетацію у більшій мірі. І врожай у нього в тому році був досить непоганий. Картопля велика, гарно зберігається. Потім <clears throat> ось мені здавалося, що оцієї картоплі в мене чотири рядки, але після того, як я е- зібрав бур'янець, виявилося, що їх два. Просто це величезна картопля, як бачимо, вона й досі зелена. Ще ось недавно вона закінчила квітування, і в неї бадилля розгорталося ще аж накривало повністю цей рядочок, аж сюди. Я думав, що чотири рядочка цієї картоплі. Ось бачимо, тут так само оцей сорт накривав ще один рядочок. Але отак я його зібрав на кучу. Я називаю цей сорт мутант, адже назви я не знаю і посадив тільки з тієї причини, що трапилась мені дуже цікавої форми картопля. Така невизначена, ну, різноманітна форма, там, як буду копати, покажу. Тому вирішив я його тоді приготувати. І мені здалося, що надзвичайно смачна виходить пюре, тому вирішив його, ну, типу, розвести. Отже, ось зараз у мене два рядочки цієї картоплі. Як бачимо, вона досить височезна, вона й досі вегетує, утворює ось отакі бульби. І сподіваюся, вона буде так же ж смачна, як мені здалося першого разу. Ну і врожайна. Так, далі в мене після цього сорту <clears throat> так, червона шапочка, два рядочки, старий сорт, тому не знаю, про нього, мабуть, нічого не потрібно говорити. Він також завершає свою вегетацію, ще трапляються зелені кущі, але в більшій мірі вже без лист-, без листя. Так, потім два рядочки санте. Ось так виглядає санте. Це е, картопля більш до білих, тобто там жовтеньке забарвлення зовнішнє. Потім е, далі переходимо на три рядочки Рокко. Рокко. Рокко це із червоних картопель. Е, в принципі, також цікавий сорт, гарно зберігається. Так, далі один рядочок Белла Роса. Це також, здається, старий сорт. І у мене з ним щось пішло не так. Е, вже декілька кущів я викопав, бо він е, раніше часу достиг. Ну, не достиг, а, мабуть, просто е, завершив свою вегетацію. Тому, можливо, цей сорт я буду прибирати. Ну, от там видно, далі ще, ще є декілька кущів. Ну, подивимося, що там буде по врожайності. Потім далі в мене два рядочки Моцарт.
Е, як бачимо, він ще більш-менш з листям. Це також цікавий сорт. Ну, по зберіганню мені подобається, що сорти гарно зберігаються. І він мені щось дуже нагадує Рокко. Потім е, один рядочок от такої картоплі, так вона височенько стоїть. Це у мене буде струмок. Якщо не помиляюсь, це українська селекція. Е, цікава врожайна картопля, але ну, має такі дещо цікаві смакові якості, мабуть, ну, не кожному сподобається. Ну, я його залишаю. Отак по одному рядочку і поруч забава. Це також український сорт, е, також цікавий, у нього продовгуватої форми бульби. Ну, в принципі, під час копання е, буде видно, яка картопля краще вродила, яка гірше, яка картопля справилася з надлишком вологи, яка не справилася. Бо, в принципі, хворобам деякі піддавалися, тобто ті раніше скинули листя. Е, також по сортам по-різному їх їдять колорадські жуки. Деякі сорти більш інтенсивно їдять, тобто смачніше листя, деякі взагалі майже не їдять, хіба б якщо вибору немає. От, в принципі, таку кількість сортів якби по цих причинах і вирощую. Ну і ще, коли приходить час копати, адже все роблю в ручному режимі, дуже цікаво переходити з рядка на рядок, адже кожен сорт по-різному себе показує, по-різному формує врожай. Тому досить цікаво переходити із сорту на сорт, і це якби полегшує, ну, так звану працю. Так, кому цікаво, після відео залишу е, невеличку вставочку. Е, там знаходив в інтернеті по деяким сортам опис. Можливо, когось зацікавить, то в кінці відео, думаю, що змонтую і швиденько можна буде поглянути. Ну, в принципі, на цьому все. Трошки чекаємо, поки повністю висохне картопля, і будемо її збирати. І там знову зніму відео, покажу, яка врожайність, яка картопля на вигляд, ну і, можливо, трошки процес зборки. Все, всім дякую за увагу, а буду рухатись далі. Ось викопали наступний сорт. Він у мене зветься фіолетовий. Ну, в честь забарвлення шкірки. А як правильно він називається, я, на жаль, не знаю. Як бачимо, картопля досить непогана. Зараз порахую, скільки приріст по врожайності. Ну, а загалом, як бачимо, бульби досить таки класні.
Дрібна також наявна, але її небагато. Трапляється трошки ось така. Гадаю, це через надлишок вологи вона дещо потріскалась. Адже у нас сезон дощів був в другій половині вегетації, тому, мабуть, кожен сорт по-різному реагує на надлишок вологи. Такий цікавий сорт, всередині вона біла-біла, досить смачна картопля. І ось скільки вийшло її зібрати. Ну, як бачимо, отака ширина моєї грядочки, орієнтовно сім метрів. У мене виходить тринадцять лунок. І цього сорту е- було чотири рядочки. Е- гляну, скільки це е- пішло. Та десь з відро картоплі, якщо не менше, посадкової. І от зараз порахую, скільки викопали. Перед цим е- викопали сорт агаве німецький. На жаль, забувся камеру, не, за, не зазняв, але е, буду в гаражі, там прохолодно, е, покажу, яка вона на вигляд. До речі, е, до речі, е, вона себе показала досить непогано. Ну і самий перший сорт, який викопали, це була рів'єра. Отже, зараз порахую і включуся. Порахував картоплю. Отже, загалом всієї її вийшло десь орієнтовно вісім відер з чотирьох рядочків і тринадцять лунок на рядочок. Я потім все перерахую і дізнаюся, який сорт показав себе найкраще в цьому сезоні. Ще залишились е, сорти. Як бачимо, один ще навіть має зелене листя, там його королади доїдають. А решта, в принципі, вже в більшій чи меншій мірі вже висохли. Тому так потрошку кожного вечора, як там вистачає часу, будемо копати, дізнаватися, які результати того чи іншого сорту. Продовжую копати картоплю. Один рядочок забави був у мене. Зараз його викопали. В принципі, по тенденції усіх сортів поки що врожайність, але слід врахувати, що по цьому сорту декілька кущів були, ну, такі зовсім, зовсім слабенькі.
Ось так вродила картопелька. Як бачимо, декілька таких прям дуже величезних картоплин і трошечки такої дрібненької. В принципі, я вже так орієнтовно прикинув, тобто з кожного рядочка е, виходить десь два відра картоплі. Цей сорт також показав е, схожий результат, тобто викон-, викопали рядочок і два повненьких відерця у нас вийшло е, і цього сорту. Попередні сорти також перерахував, теж плюс-мінус десь в такій тенденції рухаємось. Ну, як всю викопаю, потім більш точно порахую, що там по сортам вийшло, по площі, там, по, по відрах, скільки якої посаджено було. Як бачимо, вже вся картопля повністю е, висохла. І навіть ось оцей цікавий сорт, якого, на жаль, назви я не знаю, уже листочки також посохли, залишилось трошки е, стебла. І також ми його викопаємо, потрошку копаємо, коли є вільний час, погода, в принципі, сприяє. Е, навіть у ґрунті ще присутня волога, тому картопля сильно не печеться на сонці, то, рахую, все буде непогано. Так, продовжую копати далі і також буду помічати, яка картопля і скільки її виходить. Так, викопали наступний рядок, також лише один. Е, тепер сорт струмок, також український. І як бачимо, е, з тієї, з одного рядка, е, вийшло грубо два з половиною відра, тобто два повних бачимо. І от така картопелька ще десь на піввідеречка, я думаю, назбирається. Також трапляються досить великі бульби, ну і, звичайно, дрібненька. І посадкової, в принципі, як такого, як потрібно, відібрати буде невелика кількість. Тут всі кущі були, в принципі, нормально, не повипадали, тому я гадаю, в цьому є на піввідеречка більше врожайності, порівнюючи з забавою. Адже і той, і той сорт український, вони так між собою досить наближені здаються. Тому ми продовжуємо копати далі і будемо дивитися, що там по сортах.
Так, викопали наступний сорт. Це у нас Белла Роса. Його в нас також було лише на один рядочок. І, в принципі, ми його викопали, враховуючи те, що також декілька кущів випало. Е, також наближено два відра з рядочка. Як бачимо, бульби трапляються також досить великі, досить вирівняні, не дуже каряві. Тобто, тобто нормально. Також цей сорт себе показав. В цьому сезоні, в принципі, всі сорти себе показують е, досить наближено. Деякі трошечки випереджають, деякі трошки послабше. Ну, багато на це факторів. Тому ще один сорт і ще один отакий гарний врожай. Так, все, будемо копати далі. Залишилось уже небагато. Залишилось ще ось два рядки Моцарта. Потім, вже не пам'ятаю, тут буде Санте, тут буде Рокко, е, Аладін. Здається, ось оце ось буде чотири рядка Аладіна. Потім ось оці, дуже цікаво мені, що буде тут. Ось так аж назовню вилізли бульби. І ще два рядка так званого мутантика, так я його назвав. Поспостерігаємо, скільки тут буде відер і якої форми сама картопля. Так, все, будемо копати далі. Отже, продовжую копати картоплю. Зараз викопав наступний сорт, це Рокко. Вона з групи рожевих. Ну, на перший погляд, здається, е, ну, типу, так собі. Я маю на увазі розмір бульб, він не наскільки тут великий, але вона досить вирівняна і має досить рівні гарної форми бульби. Цього сорту в мене було три рядочки. Зараз е, зберу і занотую собі, що по цій картоплі, який приріст виходить у даного сорту. До речі, зручно копати. Маю ось такі вила. І, в принципі, досить зручно вигортати кущі. Е, приловчившись до кожного сорту, можна сказати, якби постраждалих зовсім мало, де-не-де там понаколюю, якщо кущ досить розлогий. Якщо він кучненький, то викопується за один прийом. Це досить зручно, швидко. Зараз порахую, що тут вийшло.
Зібрав картоплю сорту Рокко. В принципі, вона слідує тенденції цьогорічної. У мене також вийшло орієнтовно з одного рядка два відра картоплі. Тобто було три рядочки, зібрав шість відер. Ось така велика і така. І, в принципі, тут дуже класно буде відібрати посадкову. Вона досить гарної форми. Так, все, продовжую копати далі. Подивимося, що, що буде далі по врожайності. Викопав наступний сорт. Це в нас картопля Санте. І, в принципі, на перший погляд вона здалася, мабуть, найгіршою. Тобто трапляються де-не-де такі величенькі бульби, а загалом вона, ну, якась не дуже. Тобто вона і забарвлення має якесь, чи це в мене вже вона якось сплуталась, можливо, з чимсь. Бо є і такі бульби, є такі гладенькі, шершаві. Коротше, Санта якби зараз, мабуть, на останньому місці. Така, така собі картопелька. Ну, в принципі, вона є, ну, але великої уваги, мабуть, не заслуговує. Зараз порахую, скільки її вийшло. У мене було посаджено її два рядочки. І зараз дізнаюсь, скільки відер я її викопав. Порахував сорт Санте. Справді він слабенький. Тобто з двох рядочків викопав небажаних чотири, а три з половиною. І, в принципі, от така вона, ну, дрібненька картопелька. Тобто просто трошки об'єму добрав. Тому поки що це найгірший сорт. Мабуть, я його буду викреслювати зі свого списку у наступному сезоні. Ну, а там хто знає, як складуться умови. Так, продовжую далі. Подивимось, що, що там далі по сортах. Наступний сорт червона шапочка. Її ні з чим не сплутаєш. В принципі, досить так вирівняний, без е, такого ефекту вау. Ну, також, в принципі, непоганий сорт. Зараз буду рахувати, скільки вийшло. Ну, подобається, що бульби рівненькі, е, вони нічим не вражені, не тріснуті, не гниють. Єдине, що ось піділо хрущом, мабуть. Ну, на перший погляд його також здається небагато. У мене було посаджено два рядочки.
Зараз порахую, що вийшло, що вийшло з цим сортом. Ну, такий він старий, якби стабільний сорт. Так, зараз рахую. Зібрав сорт червона шапочка, і його також, як і попереднього, вийшло три з половиною відра із двох рядочків. Картопля також не максимально велика, посадкова досить непогана, тут можна вибрати. Тому такі показники, щось трошки вони пішли на спад. Ну, зараз продовжимо копати, подивимось, що буде виходити по наступним сортам. Нарешті викопав сорт, назву якого я не знаю, але для себе назвав я його Мутантик. Чому так? Зараз покажу. Адже у нього трапляються досить чудернацькі бульби. Наприклад, ось отак зростається, потім отак дві, також дві, такі гирки виходять. Ну, тобто різна форма бульб тут виходить, вплоть до того, що виростає ось таке щось, хто знає, на що це схоже. Ну от, виростають такі наступні чудернацької форми зрощені бульби. Ну і трапляються, звичайно, такі гарнесенькі, рівнесенькі бульби. Розмір у них е, вище середнього, тобто більш до великої трапляється, от, як бачимо. Ну і, в принципі, непогана, як на мене, картопля. Досить цікавий сорт. Можливо, хтось знає, у когось таке є. Підскажіть назву. Цікаво, що це за сорт. Він, ну, досить цікавий. І великі бульби формує, і чудернацькі бульби формує, і посадкова є з чого вибрати. Тобто досить непоганий сорт. Зараз порахую, скільки вийшло. У мене його було посаджено два рядочки. І зараз дізнаюся, скільки ж його вийшло. Отже, порахував я врожайність сорту е, муста... мутантик. І наступне у мене вийшло шість з половиною відер. Тобто картопля величезна, класна, її багато. Посадкової також відібрати є з чого. Ну і трошки дрібнесенької залишилось. Поки що це фаворит з двох рядочків шість з половиною відер вийшло зібрати. Тому це найкращий показник поки що. Залишився ще один сорт, тому ще трошечки ми його викопаємо. І на цей сезон з картоплею все. Вистачить з головою. І, зрозуміло, я в кінці відео додам табличку, що там вийшло в мене по сортах, яка врожайність.
Нарешті завершив збір урожаю картоплі. Останній сорт. Це у нас аладін. Його в мене було чотири рядочки. Ну, що можна сказати, що в принципі непоганий сорт, досить вирівняний. Також е, занадто великих бульб немає. Всі досить рівненькі. Зараз порахую, скільки в мене вийшло цього сорту. І, в принципі, на цьому все. Можна сказати, завершили. Непогані фор... бульби. В принципі, не занадто великі, ну і не малі. Зараз порахую і усьо.